Ой, дівчата, які хочу вами поділитися такими супер олійками нашої рослини Карпат. Подивіться, якщо можна було б передати запах цієї олійки, тут цілий склад олійок міститься. Олійка жожоба, мигдалю, виноградних кісточок, авокадо, олія арганії, олія мигдалю, пасифлори, навіть є олія насіння яблука. Ой, дуже такі олійки концентровані і дуже мало виходить. Ось так на ручку капаємо і змащуємо лице або руки. І вони ось такі, дуже виходить шкіра м'ягенька така і дуже-дуже пахне, щоб можна було цей запах вам передати, то вау, супер. Так що замовляйте такі олійки, це є виробник рослина Карпат із серії Синевирія. Замовлення у приват, в особисті пишіть, і я висилаю.